Вітаю вас! шосте лютого і останні новини України на сьогоднішній ранок. дев'ята година ранку. Значить, вчора Умєров прокоментував закінчення другого раунду переговорів в Абу-Дабі. І він каже, що ці перемовини були дуже серйозними, що вони були позитивними, є якісь там позитивні сигнали, і це свідчить про готовність до дипломатичного врегулювання конфлікту. Ну, давайте спитаємо. Умєров каже, що ці перемовини були дуже позитивними. А, ні, не дуже позитивними. Вони мали позитивний сигнал і свідчать про готовність до дипломатичного врегулювання війни. Ну, мається на увазі з боку Росії. Що позитивного було в цих перемовинах в Абу-Дабі, які закінчились вчора, позавчора? Ну, повернення військовополонених – це понятно, додому, тому що тут карта сім'ї, радість і сім'я. Що ще позитивного, окрім цього? Очікується мир. Ого, очікування миру. Розмови про мир і очікується мир. Нічого собі. Ви розумієте, вони там, вони як забивають баки, показує, очікується мир, але знов маніпуляція і розбите серце. Нібито якийсь позитив в перемовинах є, але Україну все одно обстрілюють, все одно б'ють, б'ють і б'ють і б'ють. Ось тут іще зустріч має бути з Трампом або в С Ш А. Я окремо зробила розклад, там має відбутися, вчора казав Зеленський, зустріч в Америці. Ось вона, воно тут і показує. Це Трамп, це тристороння зустріч. Да, ще буде зустрічі, ще буде багато зустрічей і розмов. Перше, це зупинка агресії. Ось, обстріл, обстрілів. Друге, це території. І третє вже буде закінчення війни. Ось так. Тут, тобто, ще багато зустрічей, багато етапів. Вчора ще деякі, да, деякі там новини писали, казали, що Умєров сказав, що вже скоро буде підписання. Зараз прочитаю, як там було написано, щоб не своїми словами. Потім казали, що це все якось неправильно зрозуміли. Україна та Росія планують оголосити повне перемир'я, Умєров. Кажуть, що він такого не казав, що це щось тут, щось тут неправильно зрозуміли. Ну, а як могли неправильно його зрозуміти? Ну, ладно, давайте я спитаю, чи дійсно Умєров мав на увазі, що Україна та Росія планують оголосити повне перемир'я? Чи це дійсно воно так і є?
Луна. Ні, неправильно зрозуміли. Неправильно зрозуміли. Робота. Робота. Починається робота. Або нас чекає ще робота над тим, щоб оголосити повне перемир'я. Тобто вони там про це розмовляли. Наступна зустріч. Наступна зустріч має бути розмова про це. Це такі плани, ну тобто плани такі, плани працювати в цьому напрямку. Так, тут зрозуміло. Далі. Що в нас далі? Ага, в Україні, в Україні е, є нова ракета, яка тестується, балістична ракета. Дальність вісімсот-вісімсот п'ятдесят кілометрів. Ну, ви ж розумієте, балістичну ракету важко збити. Дуже важко. І вона може дістатися і до Москви, і далі. Ракета називається F P дев'ять. До кінця цього місяця мають завершитися випробовування нової ракети. Арсенал поповниться двома ключовими моделями. А ну-ка. А ну-ка. До кінця цього місяця закінчиться випробування цієї ракети. А в березні, да, в березні, що чекає Росію? Що чекає Росію в березні? Нова балістична ракета в Україні, закінчиться випробування в цьому місяці, а в березні що чекає Росію? Бідність, прекрасно. Таємниця. Угу. Дуже важко. Дуже важко, дуже складно тримати. Ось дивіться, важкість, імператор – це Путін, влада і правосуддя. Дуже важко тримати в руках владу і башня на якесь виробництво підприємства у вашому домі, на енергосистему башня. Ну, тобто, чекає їх великий сюрприз. І перша карта, карта п'ятірка пентаклів, вона їх преслідує. В моєму, в моїх розкладах вона їх преслідує. Ще не було такого розкладу бо за останні місяці, коли я питаю там про Путіна, про Росію, щоб не випала ця карта. Ну, ось вона, ну, а взагалі перша, перша, друга випадає. Ну, ось це їхнє майбутнє. А чи може оця ракета вплинути на те, що Росія погодиться про е, ну, зупинити обстріли? Чи може ця ракета вплинути на те, що Росія навесні погодиться на зупинку вогню?
Колісниця і зустріч випадає, бо страх. Україна має навести на них страх. Значить, ми маємо навести на них страх. Ось страх Україна має навести, і потім колісниця і якісь там ще двостороння зустріч. Ну, ось так. Ми повинні бути в позиції сили, тоді, тоді, ну, тобто, як ще можна з Росією домовитись? Тільки їхніми ж методами. Ну, ось так. Тому, в принципі, оце, оце позитивно. С Ш А та Росія відновили прямий військовий зв'язок після чотирирічної паузи. В Абу-Дабі генерал НАТО і генерал Р Ф Герасимов розмовляли про... Вчора ж закінчився оцей їхній договір про припинення, ну, стосовно ядерки, да? І тут пишуть, що нібито почалась розмова, і це дуже добре. А ну-ка, давайте спитаємо, С Ш А та Росія підпишуть якийсь новий договір стосовно стримування ядерної зброї? Підпишуть щось нове? Очікується рішення. Ну, в принципі, щось підпишуть, але це не зараз. Це не, це не сьогодні, ну, це не зараз. Це все буде розтягуватися. Росія ж дуже полюбляє залякувати всіх своєю ядеркою. Все ще, все ще буде затягуватися. Те, що вони там поспілкувалися, це ще нічого не значить. Це ж Росія, вона обдурить. Зеленський вчора каже, що це наша земля. А, нові умови, нові умови вже від Росії, не тільки віддати Донецьку область повністю, а ще і щоб Україна, щоб Україна прийняла те, да, юридично, що ці території належать всій Росії. Ну, не тільки Донеччина, а всі повністю. І Крим, і Запоріжжя, і Луганщина, і Херсонщина. І Зеленський каже, що це наша земля. Ми не збираємось офіційно це визнавати, що це ваші території. Ми цього ніколи не визнаємо. І е, Послав їх слідом за кораблем. Ось так. Росія хоче, вимагає, щоб Україна офіційно погодилась, е, офіційно визнала окуповані території російськими. Понятно? Сьогодні Донбас, завтра офіційно визнає, післязавтра буде там ще щось, якась ще область, потім ще. Очікуйте дорогу і зустріч. Очікується дорога і ще якісь нові зустрічі. Ну, те, що вони сказали, ну мало ли, що вони сказали. Готується дорога. Дивіться, готується знов дорога, зустріч, двостороння, тристороння і розмови про припинення вогню. Про припинення вогню і потім вже закінчення війни. Так показує. Буданов теж прокоментував ці перемовини, на яких сам був присутній в Абу-Дабі, і каже, що перемовини пройшли конструктивно, е, що є якийсь результат. А ну-ка, давайте подивимося зі сторони Буданова. Буданов каже, що перемовини пройшли в Абу-Дабі конструктивно е, і результативно з Росією. Є, ну, є, є щось позитивне, да? Що Буданов побачив позитивного в цих перемовинах вчора, позавчора? Він побачив розпач в їхніх глазах в плані фінансів. Я думаю, що за розпач? Розпач в їхніх глазах, в російських глазах в плані грошей. Побачив розпач. Да, це все пов'язано з, ну, фінанси, фінанси. І якась позиція С Ш А трошечки тут змінилася. Позиція С Ш А трохи змінилася. Він побачив на майбутнє якусь зупинку, а стосовно території навпіл. Да, зупинку. Побачив зупинку. Ну, про території не домовились, ні. А, але про зупинку обстрілів, ну, тобто якийсь позитив він цьому всьому все одно побачив. Тому що, чого? Чого? Тому що він розпач в їхніх глазах е, стосовно фінансів. Або він це знає, знаєте, ну він же ж, ну, Буданов, що він не знає, знає. Що в їхніх глазах розпач. Вони там riдають, бо гаманці трошечки опустілі. Так, е, а цей Віткофф каже, що до миру ще далеко, ще дуже багато роботи. Віткофф після перемовин каже, що до миру ще далеко і дуже багато роботи.
Знов мені випадає припинення вогню, обстрілів. Головна мета зараз добитися припинення вогню і обстрілів з обох сторін. А потім це ще все буде затягуватися, ще будуть зустрічі стосовно вже інших питань. Стосовно вже інших питань. А Трамп каже, що все хорошо. Мир в Україні вже близько, сторони на порозі угоди, каже Трамп. Ну, Трамп – це Трамп. Ви знаєте, хто такий Трамп. Трамп каже, що мир вже близько і ми на порозі нової, на порозі угоди. Це правда? Ні. Ну, прям щоб ні, щоб близько, ну ні. Повішений, зв'язані руки, ні, пасив, луна, ні, це неправда, ні, не близько. Це ще все буде тривати і тривати. Карта очікування. Очікування зустрічі, перемовини зустрічі, опять перемовини. І оце все поки що так. Трамп сказав, що хоче... А, Трамп сказав, що хоче потрапити в рай, або він гарна людина і запобіг е, початку ядерних війн між Індією і Пакистаном, між Ізраїлем та Іраном і між Росією та Україною. Понятно? Трамп хоче в рай. Мало, я б сказала, мало, мало чого ти хочеш. Да? Це ж не тобі вирішувати, куди ти, куди ти вже підеш. Трамп хоче в рай. Він запобіг початку ядерної, ядерної війни. Розпач, так, звісно. Смерть. Страх. А він боїться смерті. Ага. До речі, Трамп дуже боїться смерті. Він боїться смерті. Я б сказала, що... Ну, стосовно рая, звісно, він загнув, загилив стосовно рая. рая. А, а ось боїться дуже смерті, і я б сказала, що недовго йому і залишилось. Ну, якось так. Ну і давайте наостанок спитаємо, чи зможе Дональд Трамп, президент С Ш А, дійсно на сто відсотків закінчити е, війну в Україні? Зможе Трамп на сто відсотків закінчити війну в Україні? Ніколи так не питала. Хитрість, обман. Обман України. Він хоче обманути Україну, обвести вокруг пальця. На то він і Трамп.
Щось, е, якісь соки з нас витягнути, витягнути з нас соки з України. Обман, ну, тут обдурити, обманути. Ні-а. М-м. Домовленість, яка буде підписана, це ілюзія. Це поки він, да, його не стало і якось все-все розтворилось. Тому, ну, так показую.